Хто не встиг, той запізнився. 5 березня – останній день, коли випускники шкіл можуть зареєструватися на ЗНО. На Львівщині вже подали документи понад 16 тисяч школярів, однак зареєстрували ще не всі. Багато учнів відтягують подачу заявок, бо не можуть визначитись із майбутнім фахом. А у таких спеціалістів побільше за 5 років дізнавалась Вікторія Васкевич.
П'ятий урок в 11 класі. Учні гімназії пишуть контрольну роботу. Окрім шкільних клопотів, до яких вже звикли, цього року додалась підготовка до ЗНО.
Так, я зареєструвалась десь 16 лютого я зареєструвалась, і мені вже прийшло відповідь 27-го, от буквально.
Однак є й такі, що планують застрибнути в останній вагон та подати документи сьогодні-завтра.
Я сьогодні піду реєструватися.
А в чому виникла проблема?
І я до кінця не знала, який здавати четвертий предмет.
За реєстрацією на ЗНО слідкують не лише батьки та учні, а й вчителі. Завуч з навчальної роботи розповідає, часто і нагадують, і надають консультації, однак помилок все одно вистачає.
Проблема в неуважності наступному. Конверт пакуємо, заяву, анкету кладуть на стіл, на пошту відносять, копію паспорта поклали, заяву, анкету забули на столі, біжуть назад, забирають.
Майже 170 дітей вже отримали відмови, однак в центрі оцінювання якості освіти пояснюють, головне, щоб печатка на пошті стояла п'ятим числом. Навіть якщо і будуть якісь помилки чи не вистачатиме документів, до 19 березня можна буде все виправити.
Для цього потрібно прислати нам новий повний комплект документів, заяву, реєстраційну картку, дві фотокартки, ксерокопію паспорта, першу сторінку, на якій написати з оригіналом згідно, ксерокопію атестата або довідки з навчального закладу і отриманий сертифікат.
Найпопулярнішим іспитом серед учнів цього року буде українська мова. Її вимагають на більшості факультетів. Серед дівчат поширена іноземна та історія. Хлопці здаватимуть математику. Не всі до кінця визначилися з фахом, переважно орієнтуються на напрямки.
На туризм або готельно-ресторанну справу, ну щось в тому ракурсі.
Щось з комп'ютерними науками.
Львівському університеті імені Івана Франка розповідають, у фаворі серед абітурієнтів вже кілька років юридичний, економічний, географічний та іноземні мови. Щоправда, останнім часом побільшало бажаючих вивчати науки, пов'язані зі сферою IT.
Про прикладну математику, інформатику, системний аналіз на факультеті прикладної математики та інформатики, то навіть оскільки випускники підготовчих курсів можуть здобути додаткові бали при вступі, то бачимо збільшення цього року.
Цього року Франковий університет планує заповнити до 5 тисяч місць, серед них 2,5 бюджетних. А от тим, кого не зарахують до стипендіатів, приймальній комісії радять піти на платну форму або ж вступити на менш популярний факультет, перездати ЗНО, а згодом перевестись. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Новини.